Вітаю, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про слова. Вони можуть означати назви предметів і відповідають на питання «хто» або «що». Назвіть слова, що бачите на малюнку. Мак, акула, пірамідка, дерево, апельсин, сонце. До кожного з цих слів ми можемо задати питання «який», «яка», «яке». Це назви ознак предмета. Мак який? Червоний, красивий. Акула яка? Зубата, хитра. Пірамідка яка? Різнокольорова, дитяча. Дерево яке? Високе, зелене. Апельсин який? Ароматний, соковитий. Сонце яке? Яскраве, веселе. Отже, до кожного предмета можна підібрати декілька слів ознак предмета. А ще є слова, які означають дію предмета і відповідають на питання, що робить, що робив, що зробить, що зробив. Що робить хлопчик? Хлопчик п'є. Що робить дівчина? Дівчина їсть. Що робить пташка? Пташка летить. Що робить кошеня? Кошеня спить. Що робить тато? Тато пилососить. Що робить мама? Мама обіймає. Дітки, роздивіться уважно, що п'є хлопчик? Так, хлопчик п'є сік. Давайте зробимо звуковий аналіз слова сік. Перший звук С. Він м'який приголосний. Ставимо дві рисочки. Другий звук І. Він голосний. Ставимо кружечок. Третій звук К. Він твердий приголосний. Ставимо рисочку. Дітки, а що їсть дівчина? Дівчина їсть торт. Поставте відео на паузу та намалюйте або викладіть за допомогою фішок звукову схему слова торт.
Перевіряємо. Перший звук Т, твердий приголосний. Другий звук О, голосний. Третій звук Р, твердий приголосний. Четвертий звук Т, твердий приголосний. Отже, дітки, слова можуть означати назви предметів, ознаки предметів та дії предметів. Після заняття роздивіться свою кімнату та назвіть по три слова назви предмета, три ознаки предмета і три дії предметів. Дякую за увагу. До побачення!